Це відео для вас, якщо ви звикли жаліти інших людей, вам часто жаліються, розповідають, як їм погано, а вам шкода тих людей, і ви не знаєте, як їм зарадити, як їм допомогти. Якщо це так, впізнаєте себе, слухайте це відео, розповім вам деякі деталі. А для початку з вас лайк та підписка, в мене про психологію мовою простоти. Отож, запам'ятайте одне: якщо людина жаліється вам на своє життя, як у неї все погано, як не склалося, робота погана, зарплата низька, друзі взагалі ні до кого не можна звернутися, ремонт потрібно робити вдома, ні на що не вистачає ні часу, ні грошей, нічого. Запам'ятайте, людина так обрала. Людина обрала собі таке життя. Якщо людина так живе, значить, це її вибір. Усвідомлений або неусвідомлений. От дивіться, коли у вас у хаті, наприклад, безлад, срач, скажімо простими словами. Ви обираєте, як реагувати на це все. Ви або прибираєте, щоб у вас був порядок, і робите щоденно або щотижнево певні дії, тобто прибирання для того, щоб не було безладу, щоб було більш-менш підтримувався порядок. І ви обрали такий варіант. Тобто ви не будете приймати той факт, що у вас постійно безлад. Ви робите щось для того, щоб цього безладу не було. Як то кажуть у нас навіть зараз, хай буде бідненько, але чистенько. Є такий варіант, у вас у хаті безлад, і ви вирішили, що ви тільки там будете такі прибирати, там, мити посуд, прати одяг, а те все хай лежить нахламлене, захламлене. Тобто ви приймаєте той факт, що хай буде отак. Тобто ви частково щось робите, але не до кінця. Ви не хочете робити більше, тому що вас так влаштовує. Або розглянемо третій варіант. У вас у хаті безлад, і ви вирішили, що ви з ним робити нічого не будете. І в тому хтось винен. Хтось винен в тому, що у вас безлад в тому помешканні, де ви живете. Ну це абсурд. Все залежить від вас. Саме ви обираєте, як діяти в своєму житті. От і та людина, яка вам жаліється дуже часто, вона обрала таке життя. Вона дозволила іншим людям так з собою поводитися. Вона обрала таку роботу. Вона нічого не робить для того, щоб щось змінити. Вона тільки говорить про те, як все погано. Тому припиніть жаліти цих людей, дайте їй рекомендацію таку, задайте питання, а що ти робиш для того, щоб змінити ситуацію? І ви побачите, як ця людина буде уникати таких ваших питань, буде ігнорувати з часом вас і припинить вам жалітися. Тому що люди, які жаліються, вони нічого не роблять. Вони звикли жалітися. Саме цим вони отримують вашу увагу, вашу похвалу, підтримку і визнання.